Суд над колишньою секретаркою Чернігівського суду, яка просила росіян врятувати її. Чому люди не виїжджають із прикордонного села, де оголосили обов'язкову евакуацію? У Чернігові комунальників, що працюють на морозі, кав'ярні пригощають безплатними кавою та чаєм. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. В день двадцять третього січня через російські удари по Чернігівщині зазнали поранень п'ятеро людей. Декількома дронами війська Р Ф атакували Вертіївку, що на Ніжинщині. Влучання були на території сільгосппідприємства. Внаслідок цього четверо людей зазнали поранень середнього та важкого ступеня. Про це повідомив начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. За його словами, усі поранені – це цивільні чоловіки віком від тридцяти п'яти до сімдесяти чотирьох років. Після перших ударів люди вийшли оглянути місце події, хоча тривала повітряна тривога. Тоді стався повторний удар. У Костобоброві на Семенівщині війська Р Ф скинули з безпілотника вибуховий пристрій під ноги місцевій жительці. Про це повідомив начальник Новгород-Сіверської Р В А Олександр Селіверстов. сімдесятиоднорічна жінка зазнала поранення ока та струсу головного мозку. Її госпіталізували. Цього ж дня у Семенівці Еф пі ві-дроном на оптоволокні росіяни атакували снігоприбиральний автомобіль, який працював у центрі міста. Росіяни, будь ласка, врятуйте нас! Ще не вмерла Україна, а процес почався. Щоб самі цеглинки залишились від цього міста та не до країни. Такі повідомлення надсилала колишня секретарка Деснянського районного суду Чернігова своїм подругам, які живуть у Росії. Жінку звинувачують у виправдовуванні агресії Р Ф та пособництві державі-агресорці. Про це стало відомо двадцять першого січня під час засідання у Чернігівському районному суді. Там досліджували матеріали справи. Зокрема, відео з обшуків у квартирі обвинуваченої та її переписки в месенджері Telegram. Нагадаємо, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року в одному з чернігівських пабліків з'явилося відео, на якому обвинувачена записувала відеоповідомлення на кладовищі Яцево. Вона раділа збільшенню кількості поховань українських воїнів і чекала на перемогу Росії.
Школьна скидає їй пісню Шамана під, е, під назвою «Я русский», на що повідомляє е, по ходу: «Буду ее петь вместо последнего слова после приговора, который мне эти нацики зачитывать будут». Школьна відповідає їй: «Молчи», е, на що пише, відповідає: «Я люблю свою страну и за правду сидеть не страшно».
Д Б Р та прокуратура розпочали розслідування за фактом можливого перевищення повноважень поліцейськими щодо ветерана війни чернігівця Дмитра Тютюнника. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора на своїй сторінці у Фейсбук. За матеріалами слідства, ввечері десятого січня на одній із вулиць міста Дмитра зупинили працівники патрульної поліції за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування правоохоронці застосували щодо нього заходи фізичного впливу, після чого доставили до районного управління поліції. Звідти чоловіка забрала швидка. Його госпіталізували до нейрохірургічного відділення обласної лікарні. У медзакладі у нього діагностували, зокрема, струс головного мозку, садна та забої обличчя і вивих плеча. Наразі тривають першочергові слідчі та процесуальні дії. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня частина Новгород-Сіверщини була без електрики. Усе через російські атаки на критичну інфраструктуру. У місті та селах громади працювали пункти незламності, сказала голова громади Людмила Ткаченко. У кількох населених пунктах замерзла вода у водопроводі.
Очень плохо, очень, потому что у нас газ зависит от света. Поэтому, когда нет света, у нас в хате холодно. В общем, все хорошо. И сегодня ночью вода перемерзла. Ну, что делать? Не, не одни мы такие, везде люди страдают. Потерпим, лишь бы на голову не летело.
Чергують двадцять чотири на сім, а відпочивають у машині. Так працюють мобільні вогневі групи на Чернігівщині. Командир однієї з груп Володимир розповів, росіяни запускають один-два безпілотники, які постійно маневрують, а коли їх збивають, то запускають наступні. Володимир говорить, так війська Р Ф виснажують П П О та цивільних.
Останнім часом у нас тривоги майже цілодобово. Як у вас відбувається чергування, як у вас зміни що ви чергуєте?
двадцять чотири на сім. У нас штат три чоловіка, водій, командир відділення і навідник. І так, чергуємо в полі постійно. Є хвилинка, коли там немає тривоги, то відпочиваємо, приводимо техніку в лад, так само ж і заправка, обслуговування кулемета. Ну, важковато, звісно, але що поробити. Не здаємося, <laughs> прорвемося, все буде добре.
Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю, за даними Чернігівського прикордонного загону, було понад сто двадцять приходів по п'ятнадцяти населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, ер ес зе ве, запускали безпілотники різних типів та робили скиди з них. Крім цього, ударними дронами атакували Чернігів та населені пункти Козелецької і Кіптівської громад. Внаслідок обстрілів були пошкоджені об'єкти критичної та цивільної інфраструктури – школа, ліцей, заклад позашкільної освіти, будинок культури, приватні будинки, багатоповерхівка, господарчі споруди та автомобіль.
Жоден житель не погодився виїжджати з прикордонного села Будо-Вороб'ївська на Новгород-Сіверщині після оголошення обов'язкової евакуації. Про це Суспільному розповів староста Сергій Пунтус. Також, за його словами, дехто з жителів, які виїздили звідти раніше, повернулись. Будо-Вороб'ївська – одне з чотирнадцяти прикордонних сіл Чернігівщини, які ввійшли до переліку тих населених пунктів, де має відбутися обов'язкова евакуація. Таке рішення ухвалила Рада оборони області наприкінці грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Что там бьют, что тут бьют, да хоть, може, свою хату будешь беречь.
Люди вон повыезжали в халупы в разные, по их по это, поселили, ни, ни грубок нема нормальных, ничего.
На Чернігівщині планують розгорнути опорні пункти незламності зі спальними місцями, які зможуть безперервно працювати понад дві доби. Вони будуть забезпечені запасами води та електроенергією, а також стабільним зв'язком. Про це Суспільному повідомив радник начальника обласної військової адміністрації Андрій Подорван. За його словами, опорні пункти незламності функціонуватимуть окремо від тих пунктів, які вже діють у регіоні. Наразі визначають такі опорні пункти для великих міст області – Чернігова, Ніжина та Прилук. У Чернігові вже визначили шість таких локацій. тринадцять років позбавлення волі за жорстоке поводження з цивільними. Такий вирок суддя Чернігівського районного суду Світлана Майборода дев'ятнадцятого січня заочно винесла військовому Р Ф Нікіті Білозьорову. У березні дві тисячі двадцять другого під час тимчасової окупації села Лукашівка, що поблизу Чернігова, він зайшов додому до місцевого жителя та сказав, що потрібно піти поговорити. Чоловік пригадує, військовий відвів його до сусіднього будинку та почав допитувати про місце перебування українських військових. Коли ж він відповів, що не знає цього, Нікіта встромив йому ніж у коліно, а згодом і в стегно.
І кричить, де, як не знаю. От помню, потім удар був, я на пол упав, вони ще по мені трохи почали ходити ногами. Последнее, що таке вже більш-менш помню, їхній молодий лейтенант забігає на кухню і починається там їх між собою канітель. Той кричить, на що ви його трогаєте, він з нами сидить, ну, я сидів, ми за ним вже наблюдаємо пару днів, він нічого не робив, він тихо сидить.
У серпні дві тисячі двадцять третього року цього військового заочно засудили за ще один злочин, який він вчинив щодо цивільних. Іншому жителю Лукашівки він погрожував розстрілом та казав, що відрубає сокирою пальці рук. Також погрожував кинути гранату у погріб, де переховувалися його дружина та троє дітей. Поки морози, будемо зігрівати. У Чернігові низка кафе та ресторанів пригощають працівників комунальних підприємств безплатними кавою та чаєм, а також пропонують зігрітися. За словами керуючої мережами закладів Дар'ї Старикової, ініціативу започаткували за прикладом колег із заходу України.
Ми це зробили просто від душі, хотіли таким чином підтримати від себе цих людей, які працюють на морозі, тому що ми знаходимося в теплі.
Ми стараємося, ми, щоб люди не падали, щоб не ковзались. Ми стараємося, робимо все немож... що можливе, неможливе. <laughs> Оце погрітись вже хочемо, бо померзли, правда. Ми дуже померзли. Ми ж у шість, навіть другі рази раніше виходимо, щоб пісочку набрати, до солі.
На цьому у мене все. На все добре і залишайтеся з Суспільним.